Всім привіт! Сьогодні хочу показати, що я трошечки вчора, ну ще й позавчора трішечки плела. Позапозавчора, уточняю. Бо там була тільки звернута робота на вчорашню серветку. Ось ця схема, вона мені дуже, дуже сподобалася. Так, і ось що я зробила. Так, ось я виплела цей листочок, цей і трішки цього. Так, ну що у цій схемі дуже цікаво. Я розпочинала плести від оцього листочка. Тут шматочок, получається нитка. Тут я залишила нитку, але тут доплітала оцю частинку і доплітала цю частинку. Так, і таких частинок у мене тут буде доплітатися. Тому що основна буде йти робота, а будуть доплітатися. Ось тут частинка буде доплітатися. Тут, тут, тут. І ось, мабуть, ще тут буде. Да, і ось ще тут будуть доплітатися. Так, що буде ще доплітатися? Доплітатися будуть ось тут е, ці, е, ця частиночка, ця. І ось листочки. Вони будуть доплітатися. Ну, цей, може, ні. Ні, цей, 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 мабуть, ні. Хоча, як, ну, буде видно по цьому листочку. І голова. Голова також, тому що я дойду, воно піде ось так, а ось ця частинка голови буде доплітатися. Тобто така композиція, але оці частинки будуть доплітатися. Ну, вона мені дуже сподобалася, не знаю, щось цей лебедь у цих квітках дуже. Ну і що в мене виходить? Так, в мене є дві, ось я хотіла показати вам, два іриса, да? Це я купила, то я вам казала, ірис оцей докупила, а цей у мене вже був. І ось навіть по вигляду видно, що вони менші, і ось ця катушечка, вона якась світліша. Але дивіться, я отак зараз ниточки візьму на палець, і ось дивіться, вона відрізняється. Ось ця трішечки товстіша, а ця ниточка тонша. І це я стикнулася з цим. Позавчора я доплітала вчорашню серветочку, де з чашею. Там мені потрібно було трішки дов'язати. І закінчився моточок. А коли я стала ось цю нову ниточку випліта-, доплітати, дивлюся, а воно не геть відрізняється, то тонше, тонше плетіння виходить.
Ну, тепер я хочу сьогодні розібратися в плетінні. Ось уже цю серветочку, квітка велика і скатертина павич я буду доплітати цими нитками. А, і, а, а там, що, які роботи я розпочала цими ниточками, я їх розплету і почну з цих ниточок, тому що цих в мене мало. Мало. Ну, а коли появляться, як воно буде, чи ці появляться, тому що я теж в магазині забрала всі ці останні ниточки. Так що, ну, ось такі справи. Але дивіться, бачите, як я навіть не думала, що навіть самий ірис, що він може відрізнятися. Ну, тут етикеточки в мене немає. Зараз просто можна було порівняти, що які цього, ну, але вже не хочу вставати. Ну, тоді порівняю, подивлюся, цікаво буде, чим вони тут відрізняються. Так, ну, майте на увазі, що, на, бачите, я з цим стикнулася. Я ж кажу, я не така майстриня, вчуся тільки, і ось з цим стикнулася, що навіть і такі є випадки. Так, і ще я вам хотіла показати, ще я вам хотіла показати, ну, ось малесенька така серветочка, ну я її, а, так, ось її схема, так, ось її схема. І ось вона така виходить. Ну, тут осталося мені, скільки тут? Це я йду ось цей рядочок, остався один, два, три, чотири. Чотири рядочки залишились. Ну, можливо, сьогодні зроблю. Можливо, доплету в інший день там. Побачу, зараз я хочу розібратися в цьому, ну, в своїх роботах і подивитися. Ну, така, бачите, я все думала, яка вона вийде. Тому якась вона трішечки така, якась мені казалось, що вона така якась наляписта більше. Ні, ну, ось така вона гарненька, симпатична виходить. Маленька така, але така цікавенька. Ну, повинні бути різні серветочки. Взагалі я люблю, щоб воно трішки було таке, знаєте, <clears throat> неординарніше трошки, трішки. Щоб вони серветочка від серветочки якось трішки відрізнялися. Подобається. Ну, на сьогодні все, мої любі. Дякую, що ви дивитесь, дякую за лайки, дякую за коментарі. Дякую вам, просто дякую. Гарного настрою, позитиву. Бережіть себе. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, натискайте на дзвіночок, відео виходить кожного дня. Пока-пока, до завтра.